Друзі, перші про головне поїхали. Російське командування довго тримало групу прикриття в Куп'янську, вважаючи, що місто ще можна втримати або хоча б виграти час для відведення техніки з лівого берега. Але ситуація була приреченою. Українські сили під командуванням генерала Драпатого протягом кількох тижнів методично стискали кільця. Артилерія, дрони, камікадзе, глибока розвідка і перехоплення – все працювало на ослаблення ворога без прямого штурму. Окупанти залишилися без логістики, без постачання, без морального орієнтиру. Щоночі втрати, щодня психологічна обробка. Через інформаційні канали за дві доби до капітуляції перехоплений радіообмін. У нас немає наказів, усі за своїх. Це була ознака повного колапсу командування, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Далі мовою оригіналу.
Буквально вчера ушло пятьдесят человек. Из пятидесяти человек, вот, сорок девять было все двухсотые, один трехсотый с очень сложным ранением. И то, я не знаю, его сейчас в госпиталь увезли, и то про-, просто непонятно, выживет он, не выживет сейчас. И, кстати, вот эти три миллиона, пять миллионов, то, что обещают, это не всем скидывают. Народ, тут половина, половина лохотронов. Подъемные вам скинут, и все. Вот я не вижу свои три миллиона еще до сих пор. Как мне изначально пришли какие-то подъемные, там пятьдесят тысяч, все. И то мне ты сам себе бронежилет покупаешь, ты сам себе покупаешь магазины, ты сам себе покупаешь штаны. Так что, народ, просто не ведитесь. М, это просто приманка, понимаете. Билет в один конец, запомните. СВО — это билет в один конец. Вчера люди, которые уходили в штурма, все, сегодня их нету. Просто там просто полная мясорубка.
три девять четыре, да, постоянный штурм, даже, я скажу вам так, получается, восьмого мая по рации там было передано двум ребятам, надо было перебежать с двадцать первого красного, двадцать пятый красный. Там работали бойцы ВСУ, снайпер, пулеметчик. Они не могли просто это сделать. Тогда командир сказал, мы въебем тогда по вам танком просто, и все, если вы не выполните эту задачу. Загранотряды элементарные, как бы был момент, тоже на Старомайорском, семьдесят человек обнулил свой командир жить просто. Они откатились зэки, трехсотые, там кто-то без рук, без ног, он их обнулил тут же этой ночью в лесополке. Как бы ни шагу назад, вот эту тему они поддерживают любыми силами, любыми способами захватить эту территорию. Скоту даже получше, его хотя бы откармливают перед смертью.
Почему так происходит, что ребята гибнут, что, ну, ракеты летят по мирному населению, допустим? Хотел бы спросить. Если бы у меня была возможность задать любой, так сказать, вопрос, и мне бы ничего за это не было, то я бы задал вот эти вопросы. И почему вообще, в принципе, зачем это? Зачем это нужно просто? Просто людей на мясные фарш, потому что и кидают какой-то геноцид идет, что ли. То есть как бы много, много людей, то есть пострадавших, насколько вот я слышал, то что многих кидали в такие мясные. То есть то, что, ну, говорится там на гражданке, это совсем одно. А когда ты приезжаешь уже и видишь это все своими глазами, это уже совсем все другое, все воспринимается иначе, все совсем иначе происходит. Я думаю, что он бы воздержался, просто ушел от ответа.
Білий прапор з'явився неочікувано увечері під час святої вечері, коли українські підрозділи готувалися до чергового прочісування промзони. Драпатий отримав сигнал через посередника. Група з понад вісімдесяти чоловік російських військових, включно старших офіцерів, готова здатися. Їх умовно було гарантування життя і можливість медичної евакуації для поранених. Українська сторона пішла на контакт, чітко, без емоцій. Протокол капітуляції було складено просто у польовому штабі під лінією фронту, ще де кілька годин тому працювали міномети. Упродовж години колона вийшла з укриттів із піднятими руками, без зброї. Частина із саморобними білими пов'язками. Драпатий особисто поставив підпис під актом здачі, зафіксувавши впершу офіційну капітуляцію російських військ у зоні театру бойових дій. Куп'янська зачищено повністю. Підрозділи Зе Ес У провели зачистку решток техніки, вивозили документацію, знищили замішані залишені міни і заміновані склади. Окупаційна влада втекла ще раніше, але місцеві колаборанти залишились, більшість затримано, інші передані в руки Ес Бе У. Над містом знову офіційно піднято український прапор, адміністрацію взято під контроль. Вперше з початку широкомасштабного вторгнення російський підрозділ не лише відступив, але сам здався без бою, без спроб прориву і за повним головним визнанням поразки. Російські телеграм-канали мовчать або говорять про ротацію, але внутрішні джерела підтверджують моральний крах. Система більше не вірить у відступ із гідністю. Куп'янська стало прикладом того, як інформаційна тактика і психологічна перемога створює ефект рівний стратегічному прориву. Ворог зрозумів, що проти нього діє сила, яка не тільки б'є, але й змушує здаватися, і робить це відкрито, без страху і без торгів. Що ж, вся ця історія ілюструє нову тактику Зе Ес У поєднання військового тиску з інтелектуальним впливом на ворога. Капітуляція під Куп'янськом – це виняток, а прецедент. Україна не просто звільняє території, вона руйнує бойовий дух ворога зсередини і робить це на своїй землі законно, сильно і безповоротно. Капітуляція була не спонтанною, її готували зсередини за кілька днів до події. Українська розвідка передала противнику через нейтральні напади умови здачі, особисте збереження життя, медична допомога, фіксація на Женевську конвенцію. Але без повернення в Росію цей хід був точним ударом по страху перед своїми. Чимало окупантів боялися не Зе Ес У, а розподілу при поверненні. Ідея, що краще здатися ворогу, ніж бути списаним своєю армією, зламала Останній бар'єр. Серед тих, хто здався, колишні десантники, артилеристи, техніки, десятки офіцерів зізналися під час первинного опитування. Вони розуміли, що підтримка не прийде, гуманітарний коридор – це вигадка для телевізора. Частина вже встигла зв'язатися з родичами через зашифровані канали, аби повідомити, що вони живі у полоні, але не мертві на чужій землі. І це для них було головним. Огляд позицій після здачі показав, у росіян ще залишилися боєприпаси, певна техніка, навіть дрони. Вони могли тримати оборону ще кілька днів, але не захотіли. Коли мораль палає, залізо мовчить. Зе Ес У це знали, тому і перемогли не лише вогнем, але і розумом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.